Фракцію «Слуга народу» залишає нардеп Дмитро Костюк. Про це він заявив сьогодні під час виступу у Верховній Раді, яке вперше транслюється наживо. Костюк пояснив, що він вважає себе членом команди Зеленського, однак не погоджується із тиском на депутатів у президентській фракції і виходить з неї через резонансний закон, який позбавив незалежності антикорупційні органи.
Дмитро Костюк. Я виходжу з депутатської. Я вийшов на Майдан в першу ніч Революції Гідності. Це було ніби вчора. Я пам'ятаю наші емоції, наші прагнення. Я завжди був за європейський вибір України, геть від Москви.
Костюк стверджує, що «Слуг народу» змушували голосувати за нього, в тому числі завуальованими погрозами переслідування неслухняних депутатів із боку правоохоронних органів.
І саме Революція Гідності ціною життів кращих наших співвітчизників зробила цей цивілізаційний вибір. Є багато запитань до НАБУ та САП. Піара безкінечно, а посаду тобто у мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати.
двадцять другого липня Костюк був серед тих, хто підтримав скандальний закон.
Голосую за. Я підтримую президента. І Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу". <clears throat> Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "В нас в країні таких двоє сміливих, ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провело обшук Д Б Р. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".